Братва, подивіться, яка кацула. Скільки тут евриків, ні?
Ага, курва.
Ну, файно, файно є.
дванадцять сто евриків.
Файно є.
То після останнього збору ми зробили збір, молодіж, з вами. Міцніший, і зараз передамо ті кошти. І за пару днів вже будуть тачки в нас.
Та, будуть тачки на базі для пацанів.
Вже файні джипики будуть для наших пацанів, ні?
Во.
Ну, їдуть вже, коротше, сьогодні в Німеччину, будуть купували джипи. Так що ми, як при цей, нам привезуть ті джипи,
Покажемо все.
Зразу все покажемо, молодіж.
то ми вам зразу все покажемо, молодіж. Гроші вже зняли, поміняли.
Що, ну як завжди, ми то все оперативно робимо.
Оперативно і чітко.
Ну. Бачите, молодіж, що ми разом з вами можемо робити. І вже дві машинки будуть куплені для пацанів.
Вже пацани будуть мало на чомусь і пересувати, знаєш.
Раз фунти, раз еврики якісь, ні?
Ну як, як, як з якої країни сі ж машини,
Як коли.
О.
ну так виходить.
Ну того разу ми будемо купляли ми з Німеччини. Так що ми вам покажемо, молодіж. Одна буде навіть з Англії, потім, коротше, ми вам покажемо, молодіж. Все буде, все згодом.
А що?
Завжди слідкуйте.
Що ми будемо зараз ще наперед? Що приїде, що вам покажемо, що розкажемо, що як.
Ну, наразі показуємо, що кацула вже на базі.
Кацула вже є.
Зараз передаємо хлопакам і їдуть по ті машинки. Так що ви слідкуйте. Буде цікаво, молодіж. Леонід, подивись, яка Волга стоїть, ні?
А що ти, та то мечта молодості Назар таку машину мати.
Ха-ха. Ах, тут, пана, колись дівок возили, пра?
Чоловіче, то колись було певне твоє Б М В.
Сто процентів.
Така Волга?
А як?
Ну.
Воно відкрий.
Подиви, який спідак чоловіче, двічі.
Ще курвами чути.
А, ще чути, ще союзом чути.
О, то точно, ще Союзом чути.
А. Ну, але старий, то коли...
Чи ти так цікаво, ні? <laughs> Передня сідушка суцільна така, можна троє їхати.
Ну? Ну, а то колись була бричка, йоб твою мать.
Я се присіду, блін.
Сядь м'ягесенько, ні?
Ох, уявлю собі, що я їду в якомусь там сімдесят шостому році, певно, ні?
Ну, дивись, але ти що, ти що.
вісімдесяті, туди-сюди, музичка, якийсь моден, чуєш?
Ходи, ходи.
Моден токен зараз би.
Ну, магнітоли двічі, нічого не ціло, не потріскано, що як має бути.
Прозорий такий спідак.
Ну, а може яка проекція є?
<laughs>
Ще такий велюровий тиво.
Ну, та ти що?
Було б на автоматі, забрав би.
Ай.
Ви всі подивіться, які поворотники, молодіж.
Ну, ні, та то бричка.
Який олень намальований.
Та, тобі якраз би ніби два оленя їхало.
<laughs> Чуєш, вона типа на автоматі, а типа ні.
Віщика Полуавтомат.
Все, чуєш, але тут все сипуха кидається, блін.
Робот старий.
Та, старий, ну то що це?
Чуєш, до які години, як в, як в хаті.
То Rolls-Royce вкрав від тиво.
Ну.
Проекції?
Проектів.
Та да.
Є, файна машина в свої часи була.
Якийсь моден токен зараз сюди, то воно би грало, блін.
Та як? Ще би не...
Блін, ну класно, що тут суцільна сидушка.
Ну, та то можна чотирьох сісти наперед.
Круто колись, блін, да?
Та що ти, це колись і...
Коли воно було все нове, рахуй, коли воно все блистіло.
Ну так. В свої часи це було круто, по-любому.
Та колись така, як по дорозі їхала, то...
Кавалерочка, я можу сказати, що це, якщо когось зацікавила така тачка, за п'ятсот паперів тут люди готові віддати.
Так.
Так, так.
Так що, якщо, якщо хочете, то напишіть. Ми вас сконтактуємо з людьми.
Не, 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 не дивані.
Але я вам скажу, що тут, але я вам скажу, коротше, що тут такий прикол, тут щось там, як це, окислився блок.
Е, та, не злили води з тим мотора, треба мотор міняти.
Коротше, по-моєму, треба мотор міняти. Ну і вона маєте.
Та то не суцільні ржавчини, то що тут таке?
Ось такий прикол. Тут, тут во.
Чуть-чуть.
То ще сполірує.
<laughs> Хто, знаєш, хто може їх там відновлює, ще щось, я не знаю.
А так то... Ну, а так то є легенда, легенда.
Реставрують, може.
Ну, є. Що ти сперду олень, то, то кобила?
То мустанг старий.
Тому стан, тут ні, ні, якось неправильно та труба стоїть, ні то посередині, ні то збоку, ні?
Може, який спортваріант, може, який пайпа.
<laughs> Ну, коротше, от. Я би хотів вернутися в ті часи, що, знаєш, так от трошки, блядь, на, на два-три дні відчути, як воно було
Ну, пожити, правда?
Ну.
колись.
А він ж як колись курви були файні.
Ти сів та їдеш, старий.
Що, ні?
Ті чулки завжди вдягали, сорочки такі ходили, ах, та ж всі хотіло такого, ні?
А як?
Але того вже не буде, хлопці.
Я навіть не знаю, як відкрити.
У нас відкриває якось? А, то година, певно, круто.
Година ще тут.
Тут такі кнопочки.
Тут навіть казали, що колись на кнопочку нас закривали.
Ну.
Певно, десь когось перли тут колись, ні?
А та що на таким дивані аж, аж любо, аж любо?
Аж любо.
Ну, так в хаті.
Ну а як?
Що, понюхай, як пахне Союз. <laughs> Вилітає звідти. Да.